Роботи Юрія Дубініна добре відомі не лише на батьківщині, а й далеко за її межами. Художник має власний почерк, сприйняття світу, тому його картини завжди виділяються серед інших.
Юрій Дубінін, мабуть, увібрав у себе ті риси, які притаманні іменно нашій житомирській спілці. Ну, по-перше, це виняткова скромність його творчої особистості. І друге, це узнаваємость, є таке російське слово, пізнаваємость. От у нас у спілці кожен художник має своє обличчя. Це прекрасно. І от навіть не бачачи, що це робота Дубініна, подивишся на неї і зразу знаєш, що це робота його. А для мене ще особисто сьогодні були відкриттям, Юрій Олексійович, ваші офорти, ваша графіка.
Багато уваги в своїй творчості митець приділяє міфологічній тематиці. І хоча такі сюжети вже мали втілення у мистецтві різних часів, Юрій Дубінін розглядає їх під своїм особистим кутом зору.
Европейская культура родилась, ну, именно в мифологии в Греции, и она пошла уже распространяться по Европе. И, в принципе, я решил продолжать эту тему, где вечное, доброе, сильное, красивое.
Але не лише антична тематика присутня у творчості художника. Значне місце у ній займає і слов'янська міфологія.
А разом з тим і десь поліщуцькі наші, поліські такі, ну, скажімо, мотиви. І бачимо, що художник віртуозно, досить віртуозно володіє малюнком, як і малюнком, так і живописом, основою композиції. І це представлено на його роботу.
Із ювілеєм та відкриттям виставки Юрія Дубініна вітали його друзі, колеги, а обласна та міська влада відзначила художника почесними грамотами та нагородами.